Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про революцію на граніті. На початку осені тисяча дев'ятсот дев'яностого року починаються розмови про те, що скоро перепідписувати союзний договір. Тобто договір, чи будемо ми входити в Радянський Союз, чи ні. І у самій Верховній Раді починається боротьба, е, за і, е, такі певні спори про те, чи його продовжувати, чи ні. І вже першого жовтня починається страйк політичний у містах Києві, Львові, Івано-Франковську про те, щоб роздержавити підприємства і надати декларації про державний суверенітет статусу конституційного закону.
Далі включилася молодь і вирішила, що треба проводити протест у формі голодування. Підготовка відбувалася в умовах суворої конспірації. Львів'яни, які другого жовтня прибували до столиці, збиралися невеликими групами і купували не більше п'яти квитків за кожен раз, аби не викликати підозри. Кожен з них мав чіткий маршрут від вокзалу до центра Києва.
другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Києві починається голодування студентів у кількості сто п'ятдесят сім осіб, які виступали з наступними вимогами. Це відставка голови Ради міністрів Масола, перевибори до Верховної Ради на основі багатопартійної системи, націоналізація підприємств на території України і, головне, це не підписання союзного договору.
Олексій Салюк ось як згадує про перші дні голодування. Було дійсно складно, особливо у перші кілька днів, коли була інформаційна блокада. Другий, третій, четвертий день голодування, а реакції в суспільстві ніякої. У медіа взагалі порожньо. Потім склалося так, що комуністи спровокували одну акцію, аби, як вони казали, розтоптати тих голодуючих студентів, пройтися по них колоною. Кияни вийшли на акцію підтримки і стали таким живим кордоном між голодуючими студентами і тою колоною комуністів. І, власне, з того моменту відбувся феноменальний прорив. Усі медіа почали писати.
Згодом до студентів приєдналася і частина депутатів. А вже одинадцятого жовтня у Києві почався мітинг, де взяло участь близько ста тисяч осіб. Далі була видана постанова Верховної Ради У Р С Р, в якій говорилося про те, що треба провести референдум щодо довіри парламенту і, можливо, ми підпишемо союзний договір тільки за тієї умови, якщо буде, е, у нас, е, проведена така серйозна реформа держави і, е, ми приймемо Конституцію, Звичайно, після такого Масол був просто вимушений піти у відставку.
Вахтанг Кіпіані згадує, фактично було виконано частину наших вимог. Рада прийняла закон про службу українців тільки на території республіки. Україна почала затягувати процес підписання союзного договору, щодо якого Москва наполягала. Почала діяти комісія з вивчення проблеми можливої націоналізації майна на території України. Пішов у відставку антидемократичний уряд Віталія Масола.
І вже сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року був проведений референдум щодо збереження ес ер ес ер, на якому український народ своїми голосами довів, що не хоче повертатися до радянської системи, а хоче побудувати свою незалежну державу. А на сьогодні у мене все. До наступної зустрічі!